Ще недавно ці військові інженери під свист ворожих куль облаштовували позиції в зоні ато. Нині вони виконують завдання в рамках масштабного навчання «Південний вітер». Прибули на Херсонщину, здійснивши кількасоткілометровий марш.
Готували ми е, техніку і переживали, бо техніка пройшла ато. А марш оказався сложний, вісімсот кілометрів. Два дні ми готували техніку. Самий тяжчий участок — це вже після обіду, тому що дуже жарко було. При жарі кожна людина більше устає, особливо водителі.
Їхня техніка пройшла вогонь, воду і так званий нуль. Вривалася в кам'янисту землю Донбасу від Дебальцевого до шахти Бутівка.
Там сплошне каміння, де рвали ленти, де в основному, як говориться, техніка, де не могла робити, брали ломи, кирки. Та, така ж сама машина була підбита, загорівся двигун, але своїми силами е, солдати не злякалися, спрацювали оперативно, потушили техніку.
На мирній землі все інакше. Люди з навколишніх селищ радо зустрічають своїх захисників.
Цивільне населення свою українську армію любить, шанує, підтримує. І водичку нам підвозять, і помидори нам підвозять, і кавунами пригощають. Так що з цивільним населенням повний порядок, повне взаємопорозуміння. Якби в нас всі були такі, так армію любили, давно би вже війна скінчилася.
Навчання – ідеальна нагода освоїти складну техніку в мирних умовах для бійців, які щойно підписали контракт і прагнуть стати професійними військовими інженерами. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Військове телебачення.